Та він мав на увазі зовсім не те, що ви кажете. Та ні, саме це. Ви були свідками таких суперечок? Думаю, що так. І здається, що кожний правий по-своєму. Як з'ясувати істину, що ж було насправді? Наприклад, американців цікавить, від чого помер Майкл Джексон, а англійців – таємниці автокатастрофи принцеси Діани. Росіяни не можуть збагнути, що сталося з літаком Гагаріна, а українці висувають версії дивних смертей відомих політиків. Таємниці, таємниці, таємниці. Нас оточує безліч загадок. Серед них таємниці, розкривши які, ми просто задовольнимо власну чи національну цікавість. Є ж ті питання, від правильної відповіді на які залежить не лише наше сьогодення, але й вічна доля. Одне з таких питань ми розглянемо сьогодні і спробуємо знайти відповіді на нього за допомогою Святого Письма.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема – Христос і Божий закон.
Як ставився Христос до Божого закону? Найкращі богослови християнських деномінацій намагаються з'ясувати це запитання та дати християнам чітку та ґрунтовну відповідь. Її можна знайти, друзі, бо в наших руках безцінний Божий документ, який висвітлює його незмінну волю. З чого почати? Життя кожної земної істоти починається з народження. Але якщо ця істота небесного походження, то її існування не обмежується часовими рамками, народженням у Віфлеємі. Легітимність та правонаступність нового заповіту можна довести лише через виконані пророцтва старого заповіту. Лише понад 300 старозавітніх пророцтв здійснилися в житті та служінні Ісуса Христа. У Старому Заповіті міститься понад 6 тисяч пророцтв. Наприклад, вже за 1000 років до нашої ери псалмист Давид висловлює свою думку про ставлення Месії до закону. Читаємо разом. «Волю твою чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці».
Чимало християн бажають щиро знати відповідь на запитання, що практично означає прийняти Христа у серце. На підставі вищезгаданого біблійного тексту відповідь проста. Це означає прийняти Божий закон та його волю у власне серце. Тоді і сам Бог житиме в ньому. Бо Господь не лише сповнює серце своєю благодаттю, але й дарує свою волю та свій закон. Через 300 років від вищезгаданих подій у месіанському 42 розділі пророк Ісая, як і Давид, говорить про мету приходу Христа наступними словами. Господь захотів був ради правди своєї збільшити та прославити закона. Тому ми бачимо, як новий заповіт схований в старому заповіті, а старий заповіт явлений та відкритий у новому. Ось чому їх протиставлення недоцільне, як і суперечка про більшу важливість одного з них. Ми з'ясували лише частку того, що стосується месіанських пророцтв щодо ставлення Христа до закону. А чи можемо ми побачити, яким було ставлення нашого Господа до закону протягом його життя та після смерті, Воскресіння та Вознесіння? Я запрошую вас у мандрівку сторінками вічного Євангелія. Про вчення будь-якого релігійного лідера та засновника можна судити на підставі того, чого він навчав протягом свого життя та якими принципами керувався у власному житті. Отже, як сам Ісус Христос ставився до закону? Читаємо Його слова у 5 розділі Святого Євангелія від Матвія. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Вжити у даному тексті слово «номісете» означає мати звичай, думати, вважати і визнавати. Тобто Христос каже, не допускайте навіть думки, не вважайте і не визнавайте того, ніби метою мого приходу було скасування Божого закону. З цим погоджується не лише Адвентистська церква, а й, наприклад, всесвітньо відомий протестантський проповідник і євангеліст Дуайт Муді. Він писав наступне.
Закон Божий вічний. Він не може бути відмінений і ним не можна нехтувати. Сам Христос, що має як законодавець владу над законом, указав, що його метою було роз'яснення значення закону у всій його повноті, але аж ніяк не його скасування. Ті, хто називають себе учнями Христа, повинні були би поважати і його закон. Якби вони чинили так, то не були б готові з такою легкістю ігнорувати закон, змінювати його, перетлумачувати, але навпаки, охоче приймали би кожну його йоту і риску. Саме у Нагорній проповіді Ісуса, записаній євангелістом Матвієм у 5, 6 та 7 розділах, збулися пророчі слова Ісаї про звеличення закону. Це сталося тоді, коли Господь Ісус говорить про Божі заповіді. Не вбивай, не чини перелюбу. Він звеличує закон, вказуючи, що вони говорять не просто про вчинки людини, а про стан серця. Тобто недостатньо виконати заповідь, не вбиваючи зброєю. А коли ти плекаєш гнів та ненависть, ти перед Богом уже вважаєшся вбивцею. Так само ти порушник сьомої заповіді, якщо хтиво розглядаєш дівчат та жінок на обкладинках журналів через відеопродукцію чи сторінки інтернету. А коли ж говорить про деякі інші заповіді Тори, наприклад, про розлучення та клятву, то відміняє їх зовсім. Цим Христос, як законодавець, показує різницю, яку він проводить між законом Мойсея та незмінним законом 10 заповідей. Протягом усього земного життя Ісус не ігнорував жодної Божої заповіді, а виступав лише проти фарисейських коментарів та приписів. Наш Господь відстоював непорушність Божого закону. Коли фарисеї привели до нього жінку, узяту в перелюбі, він не засудив її, але повелів їй: «Іди і більше не гріши». Він, виявивши благодать та милість, не промовив їй: «Незабаром на хресті я відміню усі заповіді, і ти будеш вільною займатися своєю справою». У нашому Спасителеві збулося древнє пророцтво про те, що милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Христос, даруючи божественне милосердя, не применшував та не принижував значущість жодної заповіді Декалогу.
Та Христос не лише словами підтверджував цінність та дієвість вічного Божого закону, але й власним життям. Про це Христос засвідчує такими словами. Давайте зачитаємо разом. «Якщо зберігатимете мої заповіді, то перебуватимете в моїй любові так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові». Є християни, які люблять протиставляти заповіді Отця та Сина як цілком відмінні. Але сам Христос стверджує наступне. Давайте прочитаємо разом ці богонатхненні слова. «Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І знаю, що Його заповідь – це вічне життя. Що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець». Тому Отець, як незмінний та досконалий Бог, не може сам собі перечити, даючи різні моральні заповіді на Синаї, а з часом через Христа. І найголовніше, коли християни прославляють Голгофський подвиг, важливо не забути, що цією смертю Христос заявив про незмінність закону, бо саме Він на Голгофі заплатив ціну за гріх. Смерть Христа не відмінила закон, бо Господь був у гробі, а святі апостоли, як написано, наготували пахощів і мира, в суботу за заповіддю спочивали. Ісус узяв на себе вирок закону, тобто смерть. І Він прийшов, як засвідчив небесний вісник, спасти людей своїх від гріхів їхніх. Його місією було врятувати людство від гріхів, а не разом з гріхами. Саме тому слова цього закону за декілька років після Вознесіння Христа у книзі Дії апостолів названі Стефаном живими. Слово «дзонта» стоїть у теперішньому часі, що означає «вони живі і тепер». Інакше смерть Христа відкрила би шлях до легалізації беззаконня. Чимало богословів, говорячи про смерть декалогу на хресті, навіть не усвідомлюють, що принижують велич голгофської жертви. Поміркуйте самі, за що помирав Ісус? І якщо так легко було би відмінити закон, то чому б це не зробити протягом життя? І тоді зникла би потреба у смерті Христа.
Якби Бог справді мав намір скасувати моральний закон, він міг би це легко зробити до Голгофи. Сказати, що необхідно було виконати закон, а потім скасувати його, це однаково, що стверджувати, начебто Бог відправив сина на хрест лише для того, щоби виправдати майбутніх грішників у їхній гріховності. Спасіння у цьому випадку перетворюється на юридичну формальність, у спасіння від засудження, але не від самого гріха. Скасування закону замість розв'язання проблеми гріха увіковічнило б існування нечестя як реальності, яка була ініційована самим Богом. Ще один важливий момент. Скажіть, будь ласка, від чого сьогодні має викупляти та очищати християн смерть Спасителя? Що християни 21 століття мають сповідувати у молитві перед Ним? Хіба у покаянні не просити пробачення за скоєння власних гріхів? А що може бути визначальним критерієм? Що вважати гріховним, а що праведним, окрім критерію Божого морального закону? Святий апостол підкреслює цю думку наступним чином. Коли ж ходимо у світлі, як Він сам у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Тому на підставі Святої Біблії ми бачимо, що на Голгофі відбулося дві важливих події, пов'язаним з законом. По-перше, це припинення обрядової системи церемоніального закону. У синоптичних Євангеліях відзначається, що після смерті Христа завіса в храмі, що відокремлювала святе від святого святих, роздерлася надвоє зверху донизу. Христос помер під час принесення в Єрусалимському храмі вечірньої жертви, невинного агнця, кров'ю котрого кропилося перед завісою.
За 700 років до Христа Даниїл пророкував про те, що своєю смертю Месія затвердить завіт і припинить жертву і приношення. Чому? Тому що обрядова система була лише, як зазначає апостол, тінню майбутніх благ. Вона мала силу тільки до часу виправлення, або, як промовляє Павло, до пришестя насіння. По-друге, Голгофа затвердила моральний закон, жодна заповідь якого в Євангелії не піддається сумніву. Повторю ще раз те, що факт хресних страждань – це найбільший доказ того, що 10 заповідей не можуть бути скасованими чи втратити силу. На хресті Христос оплатив вимоги закону, які насправді були вимогами Бога законодавця. Виконання закону на хресті означало його остаточну новозавітню ратифікацію. Бо Голгофа, засудивши гріх, показала непорушність закону у новому заповіті. Крім того, якщо ми визнаємо, що плата за гріх – смерть, яку пожнуть грішники, котрі живуть і в часи нового заповіту, то закон має залишитися на своєму місці. Також, якщо ми справжні послідовники Христа, а не лише на словах, то будемо уподібнюватись до Христа, про якого свідчить Павло, що він був слухняним аж до смерті хресної. Ми віримо, згідно з Євангелієм, що Христос через хрест заплатив ціну гріха. І мені треба вірою прийняти цей подарунок. Але чи ця віра не робить уже непотрібним моральний закон? Павло заявляє, що ні. В посланні до римлян, 3 розділі, останньому тексті, він промовляє наступне. Отже, ми знищуємо закон вірою? Ніяк, а закон стверджуємо. Тому-то наш Господь і промовив у свій час протягом свого життя. Коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не роблю, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. А той, хто послав мене, перебуває зі мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби.
Але чимало християн все-таки скажуть: після смерті Христа усе змінилося, бо Ісус дав нам новий завіт. Це правда. Але де ми читаємо про смерть закону? Звернемося до послань апостола Павла, які ми детальніше розглянемо і у наступних темах, а зараз достатньо з'ясувати, хто ж такий апостол Павло. Скажіть, ми можемо апостола Павла назвати законодавцем? Ні. Бо Біблія стверджує, що є один законодавець, Якова 4:12. Тому лише Христос міг затвердити Новий Завіт. А коли Він це зробив? Богонатхненне слово відповідає такими словами. Бо де є заповіт, там необхідно, щоб настала смерть заповідача. Тому що заповіт чинний після померлих. Він не має сили, коли заповідач живий. Якщо чоловік переписує дітям у спадщину будинок, автомобіль чи матеріальні цінності, то вони стають власністю дітей лише після смерті батька. Чи можливо, щоби після затвердження нового заповіту на Голгофі кров'ю Христа щось до цього завіту додалося чи віднялося? Сам апостол Павло відповідає і категорично каже: «Брати, кажу вам по-людському, навіть затвердженого людьми завіту ніхто не відкидає і нічого не додає до нього». Тому, якщо ми хочемо знайти ясні твердження про зміну 10 заповідей, їх варто шукати не в посланнях Павла, а в 4 Євангеліях, зокрема, у висловах законодавця нашого та Господа Ісуса. І шукати при житті Христа, бо на Христі новий заповіт був запечатаний кров'ю Спасителя, і будь-які спроби когось змінити щось після були би фальсифікацією всесвітнього масштабу. Але ж ми знаємо, що основною тезою нового заповіту були слова Бога: «Покладу мої закони», це новий заповіт укладається, в їхній розум, напишу на їхніх серцях і буду для них Богом, і вони будуть для мене народом. Зауважте, що не існує жодного новозавітного тексту, де би стверджувалося, що Христос приніс для людства кращі заповіді чи кращий закон. Він приніс кращий завіт.
У чому була ж відмінність Нового Завіту? По-перше, він був закріплений не кров'ю тельців, а власною кров'ю Господа Христа. По-друге, цей завіт мав бути викарбуваний не на кам'яних скрижалях, а в душах та серцях щирих християн. Це означає, що християни живуть згідно з Божим законом не тому, що вимушені чи бояться покарання, а моральні принципи стали їхньою сутністю, їхнім світоглядом. Змінився завіт, а закон залишається непорушним. Християни спасаються праведністю Христа, прощені Його благодаттю та милістю, тому плодом їхнього спасіння є те, що Божа воля і Його закон стають невід'ємною частиною їхнього єства і серця, їхнього мислення та стану душі. Христос підтверджує необхідність закону і власним воскресінням. Як він це робить? Прочитаємо у посланні апостола Павла до римлян. Ми поховані з ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Навіщо новозавітній людині, що приймає Христа, охрещуватись? Відповідь проста. Зустрівшись на дорозі життя зі Спасителем, вона прагне отримати від нього благодать через прощення гріхів, на які вказують якраз Божі заповіді. Людина не відчула би себе грішною без закону, а отже, їй не було би потреби у Спасителеві та спасінні. Та найголовніше, свідчить Павло, Воскресіння Христа є символом того, що людина виходить з води, як Христос з могили, аби жити новим життям, життям перемоги над гріхом. Якби Воскресіння Христа служило для поховання Божого закону, то не було би сенсу людині після хрещення жити в моральній святості та чистоті. Втім, на непорушність закону вказують не лише земні події, пов'язані зі служінням Христа, але й небесні.
Хто досліджує Святе Письмо, знає, що Христос і на небі продовжує служіння заради людства. Він у небесному святилищі є ходатаєм за людство. Читаємо про це у посланні до євреїв. Бо ж ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібно до нас, окрім гріха. І ще, таким якраз і має бути у нас первосвященник, святий, непричетний до зла, бездоганний, відділений від грішників і піднесений вище небес. Замислившись над запитанням, навіщо потрібне ходатайство Христа на небі, ми відкриємо для себе важливі духовні істини. Якби святий закон відійшов у небуття, то не існувало би поняття гріха, бо апостол пише: я не інакше пізнав гріх, як через закон, бо не розумів би пожадання, якби закон не сказав «не пожадай». Павло розуміє, що жодна, навіть наймудріша людина не може без Бога визначити, що є гріховним, а що правдивим. Христос ходатайствує не за якісь віртуальні гріхи, а за переступи, які вчинені нами проти Його закону. Про це чітко і зрозуміло пише апостол Іоанн в своєму першому посланні, другому розділі. Діти мої, це пишу я вам, щоб ви не грішили. А якби хтось грішив, то ми маємо заступника перед Батьком Ісуса Христа, праведника. Якби закон був мертвим, то небесне заступництво Христа перетворилося би в простий фарс. Навіщо клопотатись про мене? Навіщо ходатайствувати про мене, якщо закон, який вказує на гріх, знищений, його більше не існує? Засвідчимо нашому Спасителеві про нашу любов тим, що визнаємо нашим Господом та Господарем нашого життя та серця. Помолимося Йому. Небесний Боже, ми хотіли би, щоби Ти знав, наскільки ми цінуємо Твій голгофський подвиг. Ми бажаємо прийняти благодать та милість, що явлена на хресті. Ми бажаємо власним життям, силою Духа поступати свято та згідно Твоїх вічних та незмінних заповідей. Даруй, щоби у нашому спасенному благодаттю серці жило бажання явити Тебе через добрі діла цьому світові. Просимо в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь.
Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.